Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву на сьогодні і актуальну, на жаль, проблему. Це момент перевірки військово-облікових документів. Хто їх перевіряє, які на це є підстави, як себе поводити громадянам і що за це може бути, яка відповідальність. Отже, хто на сьогоднішній день може перевіряти військово-облікові документи та що відповідно буде за відмову від отримання в такому випадку перевірки, наприклад, повістки. На період мобілізації в Україні визначено чітко перелік осіб, які уповноважені на перевірку саме військово-облікових документів у чоловіків віком від 18 до 60 років. Також визначена процедури перевірки та алгоритм дій при відмові від отримання відповідно повістки, яку вручають після перевірки документів. Отже, перевірка військово-облікових документів у чоловіків віком від 18 до 60 років може проводитися у прикордонній смузі, прикордонному районі та на пунктах пропуску через кордон представниками органів охорони державного кордону або структурних підрозділів Державної прикордонної служби. За місцем проживання, роботи, навчання у громадських місцях, місцях масового скупчення людей та, відповідно, на блокпостах, уповноваженими представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або поліцейськими. Зараз відразу хочу поговорити про порядок перевірки документів. Так, представники ТЦК, поліцейські або інша уповноважена особа повинні назвати в першу чергу своє прізвище, ім'я, по батькові, посаду та пред'явити службове посвідчення уповноваженого на перевірку документів і також вручення повісток разом із документами, що посвідчує особу. Тут хочу зупинитися і відразу хочу вам зазначити такий момент, що коли вам пред'являють документи, або це представники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, або поліцейські, або представники Державної прикордонної служби, відразу зазначаю, щоб потім не було конфліктів. Ви маєте право переписати прізвище, ім'я по батькові уповноваженої особи, номер посвідчення або жетона. Ні в якому разі не фотографуєте дане посвідчення. В принципі, це і заборонене, і так, щоб ви просто собі розуміли, що так, переписати ви можете, але фотографувати дану історію не можна. Йдемо далі. Уповноважений представник запитує у громадянина військово-обліковий документ разом із документом, що засвідчує особу. Процес пред'явлення та перевірки документів проводиться фото та із відеофіксацією. Тут також відразу зупиняюся і наголошую на тому моменті, що фото-відеофіксація обов'язкові відповідно з боку як представників поліції і ТЦК, оскільки там Потім у разі незгоди, у разі складання адмінпротоколу, можливого доставлення до територіального центру комплектування соціальної підтримки і потім з'ясування обставин у, наприклад, вже суді, то обов'язково адвокати будуть требувати даний відеозапис або фотофіксацію, тому відразу на це звертайте увагу. Так само і вам у разі потреби можуть це надати. Йдемо далі. Під час звірки даних перевіряється належність громадянина до військового обов'язку, тобто громадянин, як ми розуміємо, може бути виключений з військового обліку, звіряються персональні дані, дані військового облікового документа з даними у реєстрі оберіг. Якщо громадянин порушує правила військового обліку старшої групи, оповіщує і пропонує прийти відповідно до територіального центру комплектування і соціальної підтримки для того, щоб перевірити військово-облікові дані, пройти, уточнити такі персональні дані і, можливо, отримати направлення на військово-лікарську комісію. Також відразу зупиняюся і говорю про те, що, наприклад, якщо ви їдете і ви зареєстровані в місті Києві, в Оболонському районі, ви пересуваєтеся територією України, вас зупиняють для перевірки документів у Чернігівській області і представники відповідно даного ТЦК у вас перевіряють військово-облікові документи, у вас немає паперового військового квитка, у вас є лише резерв плюс, який є аналогом паперового військового квитка або тимчасового посвідчення, то тут увага, акцентую на цьому і вашу увагу, що представники даного ТЦК можуть вам, якщо, наприклад, вони вважають, що у вас там пізно пройдена ВЛК, або воно там йому 2, 3 чи ще декілька років, або там певні дані не підтягнулися у вас системою оберіг, будь-яке направлення вам можуть надати лише за проходженням і знаходженням вашого територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Тобто, якщо ви зареєстровані в Оболонському районі міста Києва, то представники, наприклад, Чернігівського ТЦК можуть дати направлення вам лише за місцем вашої реєстрації, тобто до Оболонського району міста Києва. Йдемо далі. Документи, що посвідчують громадянина України. В першу чергу, коли їх перевіряють, ви маєте розуміти, про які документи йде мова. В першу чергу, це основним документом є паспорт громадянина України або ID-карта. Ну, тобто або книжечка, або ID-карта. Крім паспорта, також можуть використовуватися і інші документи, але вони, як правило, мають обмежене коло застосування. Це такими документами, крім паспорту громадянина України, може бути паспорт громадянина України для виїзду за кордон, водійське посвідчення, тимчасове посвідчення громадянина України, Дане тимчасове посвідчення громадянина України видається особам, які нещодавно прийняті до громадянства. Посвідчення особи моряка, яке видається морякам для підтвердження їхнього статусу. Дипломатичний паспорт видається дипломатичним працівникам, іншим категоріям осіб. Службовий паспорт, який видається державним службовцям для службових поїздок за кордон. І, як я вже говорила, про водійське посвідчення. Обов'язки перевіряючих документи. Тут хочу також зупинитися. Представники ТЦК та СП зобов'язані в першу чергу, як я вже зазначала, назвати своє прізвище і дані свого відповідного посвідчення, і вам його пред'явити. Тут відразу зупинюся, дуже багато хто мені задавав питань відносно військово-облікових документів, які були видані до 18 травня 2024 року, тобто до набрання чинності постанови номер 560 Кабінету міністрів України. Відразу зазначаю, що постанова Кабінету міністрів не має силу закону, не має сили Конституції. В першу чергу це нормативно-правовий акт, який направлений на уточнення положень закону і, відповідно, самої Конституції. І так само я дотримуюся тієї думки, що зворотнього дії в часі немає закон, а тому, відповідно, військово-обліковий документ, виданий до 18 травня 2024 року, є чинним та не потребує, відповідно, його обов'язкового оновлення. Лише з тих підстав, що, наприклад, вийшла постанова 560. Лише добровільно ви можете звернутися до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки для заміни військово-облікового документа, який був виданий до 18 травня 2024 року. Це передбачено відповідним порядком. Щодо обов'язків громадян, яких зупинили і, відповідно, просять у них перевірити документи. По-перше, чоловіки мають мати при собі військово-обліковий документ, як я вже зазначила, чи в паперовому вигляді, чи в електронному вигляді. Також ви повинні мати при собі паспорт або документ, який посвідчує особу. І третє, ви повинні відповідно на вимогу уповноважених осіб пред'явити дані документи. Відносно того, чим підтверджуються повноваження представників ТЦК, СП та поліцейських при перевірці документів Державної прикордонної служби, я вже зазначала, тому, в принципі, я на цьому зупинятися не буду. Це їх посвідчення, яке ви маєте, відповідно, переписати. Також хочу зупинитися на такому моменті, коли мене питають, чи можна знімати, робити фото, відеофіксацію. Ну, в першу чергу у нас В країні оголошено воєнний стан, і тому з урахуванням цього робити фото і відеофіксацію осіб, які знаходяться на службі, заборонено. А щодо представників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, на цьому я зупинятися не буду. Ви зрозуміли, що посвідчення побачили, переписали дані для того, щоб якщо в подальшому хочете там написати скаргу, оскаржити, ви знаєте, яка особа відповідно службова порушила ваші права. Щодо відповідно фото-відеофіксації, я також вам зазначила, що враховуючи, що кожен із цих службових осіб перебуває на виконанні своїх обов'язків, то знімати їх і використовувати цю відеозапис без там попередження я вам не раджу, і відповідно в період воєнного стану тим більше. Щодо перевірки документів, то я вам вже зазначала, що як поліцейські, так і представники ТЦК мають при собі мати фото або відеофіксацію, яка в подальшому може підтвердити як і їх поведінку, так само і поведінку громадян, документи яких перевіряються. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Я дуже коротко намагалася донести до вас ключові моменти щодо перевірки документів, які документи є актуальними, які ні. І, в принципі, ті чоловіки, які бояться, що вони не оновили ще свої дані після 18 травня 2024 року, то вони, в принципі, при зупинці їх уповноваженими особами можуть спокійно їх пред'являти. Тобто чоловіки, які мають військово-облікові документи, які були видані до 18 травня 2024 року, при їх зупинці можуть не боятися і пред'являти дані військово-облікові документи. Сподіваюся, що змогла бути вам корисна. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Все буде Україна!